Зібрав насіння з гарбуза і квасолі. Потім проростив його, набрав землі у посудину. Зробив ямочки, саджу туди пророщене насіння. Засипаю землею. Буду чекати, коли з'являться паростки. Насіння проклюнулося із землі. З'явилися перші паростки. Паростки ростуть. У гарбуза з'явився третій листочок. На квасолі з'явився новий пагінець. Не вистачає світла, тому рослинки тягнуться вгору. Результати дослідження. Після завершення експерименту помітив, що рослинка 10 днів росла дуже повільно. Паростки гарбузів, на жаль, загинули. З'явився ще один пагінець, листочки стали більші. Буду чекати на урожай.